У галереї мистецтв імені Серафими Сенкевич Чорноморського національного університету імені Петра Могили відкрили тематичну виставку «Війна має жіноче ім'я» до Дня Збройних сил України, який щорічно відзначається шостого грудня. Уперше фотороботи побачили світ у серпні дві тисячі двадцять четвертого року, коли стали частиною експозиції в Миколаївському академічному художньому драматичному театрі. Організаторкою виставки стала старший лейтенант Ірина Ільясова, позаштатний радник командира військової частини з гендерних питань. Вона зазначила, що створювала масштабний фотопроєкт протягом дев'яти місяців зі знімками жінок, які боронять Україну. Пані Ірина також активно підбирала учасників заходу, запрошувала гостей та розробляла програму, яка стала цінною та цікавою для всіх присутніх. Над фотографіями працювали фотографи Вікторія Савчук та Андрій Клем'юк, який нині є військовослужбовцем. Виставка присвячена жінкам, які відважно захищають Україну як на передовій, так і в тилу. Присутні на відкритті мали можливість побачити фотографії жінок-захисниць, які борються з російською агресією. Виставка була ініційована жінками-військовими, які перебувають на фронті, і буде відкритою для відвідувачів протягом місяця. Захід розпочався хвилиною мовчання на вшанування пам'яті двісті восьмої зенітної ракетної Херсонської бригади, які віддали своє життя у війні проти російських окупантів. Усі разом гості виставки заспівали державний гімн України в знак єднання. Виставку відкрили ректор Ч Н У імені Петра Могили Леонід Клименко та депутатка Миколаївської міської ради, громадська діячка Тетяна Домбровська. Виставка триватиме в галереї мистецтв імені Серафими Сенкевич Ч Н У імені Петра Могили на першому поверсі головного корпусу. Оскільки виставка відкрилася шостого грудня, у День Збройних сил України, усі охочі радо написали листівки з привітанням бійцям двісті восьмої зенітної ракетної Херсонської бригади. Анатолій Федько, Аліса Бойко, Сергій Степін, Анна Джежар.